Сьогодні ви дізнаєтеся, як правильно і де установити циркуляційний насос – на подачі чи на обратці. Закриємо це питання раз і назавжди. Але знаходяться різні скептики, які стверджують, що циркуляційний насос краще ставити на подачі, чим на обратці. Є дві думки, що температура на подачі буде більша, чим на обратці. А чому менше? Тому що температура з обратки виходить шістдесят-сімдесят градусів, а робоча температура то сто десять градусів. До неї не витягуємо сорок градусів. У вас є якась практика, що якщо установимо десять насосів, які будуть працювати на подачу, і десять насосів, які будуть працювати на обратку, що, які з них будуть довше е, працювати, там більше п'яти років або менше п'яти років? Виходячи з цього, перша думка являється хибною. Другою думкою є те, що насос повинен з теплоносія воду тягнути, а не виштовхувати. Ось на прикладі малюнку людина один штовхає авто з, з усиллям сто кілограмів. А людина спереді, номер два, також тягне з усиллям сто кілограмів. Це ж саме авто. Що саме змінилося для самого авто? Нічого. А тепер перейдемо до прикладу номер два. Котел однотрубна система, дві контрольних точки, точка А і точка Б. І чотири положення насоса. Якщо установили насос в точці один, і тим самим образувався розход по всій системі. При роботі е, насоса в точці один, в точці А і точці Б розход буде одинаковий. А в точці А і в точці Б при роботі насоса а, в першому, на першій позиції розход буде одинаковий. Якщо передвинули насос на другу позицію, що змінилося для точки А і точки Б? Нічого. Якщо передвинули насос на позицію номер три, що змінилося для точки Б? Нічого. Який розход був збережений на точці номер два, такий же самий зберігся на точці номер три. Що змінилося, коли насос був розташований тут? Для точки А? Нічого не змінилося, якщо не змінилося на точці Б. Окрім маленької деталі, коли насос стояв а, на другій позиції, то точка А була під напором. То, тобто, якщо устанавливаємо насос на пункт номер три, то точка А стає під розрядження. Но розход залишається той же самий. Але якщо ми передвигаємо насос з, то, з пункту номер три на пункт номер чотири, то точка Б була під напором.
А в позиції номер чотири вона стала під розрядження. А що стало при перестановці насоса з точкою А? Нічого не сталося. А що сталося з точкою А? Змінився тільки розмір абсолютного розряду. Якщо при перенесенні насосах з точки один, точки два, точки три, точки чотири нічого не міняється, тобто, значить, нічого не міняється для, сам, для самого теплоносія. Но міняється тільки тиск. Якщо насос знаходиться на подачі, то він знаходиться під знаком мінус. А якщо насос знаходиться знизу, то він знаходиться під знаком плюс. А що це значить для самого котла? А нічого. Котел виробляє якусь енергію. З чого ця енергія складається? З різниці температури води. Входящій температурі води в котел та виходящій. Виглядає це так. Робота дорівнює дельта Т, Т один мінус Т два. Різниця температури між цією та цією. Помножити на теплоємність С та розход води, позначається Q. От скажіть, будь ласка, де в цій формулі є тиск? Ось нічого ми не переставляємо. Насос знаходиться на одній позиції. А тиск в котлі дві атмосфери. Ну, ось скільки він буде видавати? Ну, наприклад, двадцять кіловат. Піднімемо тиск до трьох бар. Він буде видавати тридцять? Ні. Тобто, якщо циркуляційний насос буде стояти чи на подачі, чи на обратці, для котла ніякого, ніякої різниці немає. Ну, єдиного, чого не треба робити, якщо у вас система не однотрубна, а двохтрубна, то пересікати цю зону не можна. Це табу. І цим самим насос каже сам за себе, що він повинен стояти або до споживачів, або після споживачів. А на подачі чи на обратці значення взагалі немає. Тепер нам треба зрозуміти, куди нам правильно ставити циркуляційний насос – на подачу чи на обратку. Але у нас є логічна формула для установки циркуляційного насоса. Це не подача і обратка, а насос повинен стояти там, де йому більш вигідно. Пояснюю, у нас є твердопаливний котел нерегулюємої температури, в якому вода може закипіти. Ставити насос на подачу Крайне не можна. Чому? Коли вода закипіла в котлі, пар попадає в насос, і насос виходить з ладу. І, і тим самим, що розход в точці А, в точці Б, він зупиняється. Немає ніякого сенсу в ньому. Тобто теплосйома немає, він закипає і зривається. Тобто для твердопаливних котлів я б рекомендував би ставити е, на циркуляційний насос на обратку. Беремо другу систему. Котел, відкрита система опалювання, тут знаходиться розширювальний бак, погано працює самотічна система. Куди нам поставити насос? Ось сюди. Ну, коли встановлюємо циркуляційний насос ось тут, то це є велика помилка. Тому що ось цей метр тридцять, будучи ось тут нулем, ось тут перетворюється в нуль тринадцять пари. А метр тридцять – це висота водяного стовба. Нащо нам надлишок цього тиску, якщо у нас система відкрита? Тобто насос буде працювати в режимі кавітації. Тобто на крильчатки насосу будуть утворюватися бульбашки, які будуть е, розрушати е, цілісність насоса. То тим самим насос виходить з ладу і руйнує сам себе. Ось ми і розібрали, де краще устанавлювати циркуляційний насос. Ставте лайки під цим відео, пишіть коментарі, задавайте питання, завжди з радістю відповім на будь-яке ваше питання. Всім гарного дня, гарного вечора, миру та злагоди в ваших домівках. Все буде Україна!